Ігор Ліб обрав військовий фах ще з дитинства. Попри відстрочку за станом здоров'я, чоловік прийняв рішення стати добровольцем. Саперна справа йому була найближчою, тож обирати довго не довелось. Покровський напрямок. Там Ігор виконував бойові завдання.
Він пішов добровольцем на страшну війну. В нього було троє дітей. Він міг не йти, він був інвалідом другої групи. Але він не міг, тому що в нього в генах його це він військовий. Його тато Ліп Ігор був військовим, і ці гени йому передалися.
На жаль, військовий шлях на передовій виявився недовгим – з восьмого липня по восьме листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Вісім місяців захисника вважали безвісти зниклим. Лише у липні дві тисячі двадцять п'ятого рідні зуміли з ним попрощатися. Його тіло повернули на рідну землю внаслідок великого обміну.
Визволитися йому від усякої скорботи печалі і зітхання вселитися там, де перебуває світло лиця Божого Господу.
Господи, помилуй.
Поховали Ігоря Ліба на меморіальній алеї слави у рідному Кам'янці-Подільському.